Саме питання мобілізації, кількості, воно є воно ще від самого початку, починаючи з повномасштабного вторгнення, було заполітизоване. Тому ми сьогодні маємо такий результат, ці всі гойдалки. І тут я бачу скорше питання в рейтингах. Ну, це вже не секрет, про це вже багато всі говорять. А ще я більше тут бачу страх нашого керівництва, страх демобілізації. Тому що ви розумієте, що зараз замінити 500 тисяч людей, які прийдуть додому, я точно вам даю гарантію і знаю, що це буде тих 500 тисяч, які на собі відчули всю красу того, що відбулося у 2019 році. Тому зараз ви уявляєте,